Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — пагінація за допомогою ScrollableResults із асоціаціями. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, пагінація — це розділення величезних наборів результатів на кілька частин, представлених на окремих сторінках. Розмір набору результатів має величезний вплив на продуктивність запиту, навантаження, яке він покладає на програму, і на взаємодію з користувачем, яку забезпечує інтерфейс користувача. В цьому відео покажу, як можна використовувати ScrollableResults для пагінації. Отже, ScrollableResults – це інтерфейс, який використовується для прокручування великої кількості даних і можна використовувати для розбиття на сторінки великого обсягу даних, оскільки він надає методи для зміни поточного розташування для ітерації рядка. І ScrollMode – це перерахування або enum, надає різні режими, наприклад, прокручування лише в прямому напрямку та чутливе або нечутливе до змін базових даних. ScrollMode, він використовується всередині ScrollableResults. І в цьому відео, як і в попередньому, також будемо використовувати асоціації. Асоціації є фундаментальною концепцією в ORM, JPA та Hibernate. Вони моделюють зв'язок між двома таблицями бази даних як атрибути у моделі. Це дозволяє легко переміщатись по зв'язках у моделі та запитах JPQL або критерія. Давайте оглянемо наші сутності. Головна сутність у нас — це person, ID, name, cars та bicycles. Ну, в принципі, гетери, допоміжні методи, сетери для наших cars і bicycles. Ми отримаємо список наших cars. Кожного з цих cars в for each ми сетимо нашого person, і списку cars ми просто сетимо cars, який прийшов в цей список. Car — це entity, яка має просто ID, name і посилання або асоціацію на person. Bicycles, так, bicycles, або, як назвав я, бікукля, або, як мені ще підсказали в коментах, можна біциклі. Має також ID, name і асоціацію на person. І так, так як в мене оновлення, фактично і створення, в мене немає табличок, і Hibernate мені створить їх автоматично. Давайте запустимо.
Створення. Refresh. Всі таблички в мене створилися. Подивимось збереження. І так, цей метод збереження робить фактично збереження моїх персонів. Їх фактично 11. І я використовую stream, задаю туди 11. Це в мене типу список, це буде імена, біжусь по цьому списку for each і викликаю create person. В create person сюди передається name і сесія, яку я беру у Session Factory, а потім у сесії відкриваю, звісно, транзакцію. Тому що цей метод createPerson, у нього є session persist, і я передаю сюди person. Отримую таким чином cars. В принципі, list of передаю і в for each по кожному із цих Volvo, Volkswagen, Toyota. Всередині кожної ітерації створюю cars, передаю сюди цей name, або, ну, от оці три. Додаю в список cars і повертаю їх. В принципі, з моїм bicycle роблю так само, створюю список, біжусь по цьому списку з трьох імен, створюю в кожній ітерації bicycle, сечу цю назву одну з трьох, додаю в список і повертаю ці bicycle и. А таким чином в мене створюється 11 персонів разом з cars і bicycles або біциклами. Давайте подивимось. Запускаємо. Так, все створилось, оновилось, зв'язки створились. Так, дивимось. Person, звісно, і data rows. 11 персонів. Повинно було створитись 33 cars, 3 cars по кожному персону. В принципі, у мене 3 bicycle по кожному персону, тож теж повинно бути 33. Я тут дістаю одразу з ScrollableResults, в мене немає окремого методу, який дістає просто get, тому що, в принципі, ScrollableResults, як ви бачите, create query робить запит просто from person. Тобто немає ні ліміту, немає ні офсету. До речі, ви можете додати тільки order by. Суть в тому, що ми робимо запит на всі наші персони, без ніяких умов. Тобто ми отримуємо усі дані і будемо їх оброблювати на стороні Java за допомогою ScrollableResults.
І так, ми беремо session, create query, отримуємо типізовану, отримуємо query типізовану по person, і в query викликаємо метод scroll. ScrollMode передаємо сюди цей enum чик. В нього є forward only, scroll sensitive і scroll insensitive. В принципі, в моєму випадку мені все рівно, який із цих двох використовувати. Головне, не оцей третій. Можете, в принципі, його спробувати в цій реалізації. Спробувати і подивитись, що буде. І так, query, викликаю метод scroll і отримую scrollable result, типізований по person. Потім, дивіться, в мене тут є заготовочка, одразу page number, ой, page size і page number. І от scroll results, передаю метод scroll і кажу, скільки мені треба пропустити. Виходить, там у нас page number мінус 1, 2, тобто я пропускаю 6 і одразу фактично типу йду на третю сторінку, де є 7, 8 і 9 результати. І result scroll я просто next, він повертає boolean, тобто якщо є, я йду далі. Page size в мене повинно бути більше, ніж ітероване плюс-плюс. Тобто page size є 3, і ми повинні три рази проітеруватися. Не більше, нам потрібно тільки три результати. Пропустити стільки, скільки нам потрібно з двох пейджів, і отримати результат тільки на третій пейджу. Або, якщо просто немає інших далі результатів, ми просто робимо одразу break. Таке може бути, що на останній сторінці буде неповні, наприклад, page size тут 3, а буде тільки 2. Ну, нам, в принципі, теж треба завершити наш цикл і повернути тільки два результати. В принципі, код можна було б написати і красивіше через один while. Ну, в принципі, я вам показав логіку, в чому суть, в тому, що ми ітеруємося тільки три рази також. Ну, добре, в принципі, і так піде, якщо можна так сказати. І так, суть в тому, як ви бачите, те, що ми просто беремо всіх персонів, які в нас є. Так, я тут є ще список person, куди я отримую всі ці результати, які є, які потрібні мені ітеруватись по ним. І в цьому person я отримую тільки 3, тому що я казав, що page size це 3. І які я отримую сьомий, восьмий і дев'ятий результати ID. Тобто перші 6 ми пропускаємо, тому що це перша і друга сторінка, а нам потрібно page size 3. Тому починаємо з сьомої і тільки 3. Сьома, восьма і дев'ята.
Добре. Давайте спробуємо зробити нашу ScrollableResults за допомогою два разів в одному запиті left join fetch. Тобто ми хочемо, щоб в одному запиті у нас було і cars и, і наші bicycle и. Ну, як ви знаєте з попереднього уроку, що Hibernate, йому це не дуже подобається, і він не може одночасно зробити нам декілька multiple bags, тобто декілька асоціацій одразу. Одну міг би, в принципі, дві ні, йому це не подобається. Тому, в принципі, і тут логіка теж нам не підходить така, якщо у нас отакий запит. Це теж не працює в ScrollableResults. Дивимось наступний варіант. Але я все-таки хочу отримати свої дані по ScrollableResults із асоціаціями, навіть двома асоціаціями, які є в person. Я просто роблю два запити. В person left join fetch pcars і person left join fetch bicicles, bicycles. Давайте подивимось на цей варіант. Все інше, в принципі, те ж саме. Але є тут не один нюанс. Дивіться, я роблю два рази ScrollableResults, тому мені як scroll треба next писати, так і scroll 2. Я його просто назвав, теж треба писати next. Дивимось person. І в одному із перших person я scroll results отримую всі дані person і cars ів, а потім в цьому person і scroll results 2 я отримую тільки наші біциклі. Виходить сьомий, восьмий і дев'ятий ID. Як ви бачите, всі з них size 3 заповнені. Ми поза транзакцією і сесією, тож, якщо вони вже заповнені, отже, всередині сесії, коли ми звернемось, не буде додаткових запитів, тільки оцих два. Все, що отримали, з тим і працюємо. Ну, давайте подивимось, як все ж таки зробити пагінацію за допомогою цього ScrollableResults. Тут буде трошки складніше, ніж попередніх разів. Нам треба один раз отримати список Наших персонів. Тобто, фактично, ми повторюємо те, що у нас було до цього. Два запити робимо. Отримуємо із першого ScrollableResults person із cars, потім сетимо bicycles із другого Scrollable Result. Все додаємо в наш список персонів і повертаємо. Потім у нас є такий метод getPaginationResult. Сюди приходить список і page number, і page size. Давайте зайдемо сюди. І так, логіка, в принципі, як і з попереднього відео, теж було з асоціаціями, але з нормальною пагінацією. Ну, це в мене таке враження про цей scroll size створилось. Добре, це в висновках буде. І так, у нас є, в принципі, результат, який ми хочемо повернути. У нас є skip records, які нам треба page number мінус 1 помножити на page size. Total records у нас буде persons size, тому що ми в person отримаємо всі person, які тільки є. Тому total records буде просто size. Якщо у нас без залишку, то ми просто total records ділимо на page size і отримаємо last page number. Якщо з залишком, то ми додаємо ще плюс 1. Тобто виходить, якщо не є у нас 11 запитів, ой, записів, ось, і у нас виходить так, що з залишком, коли ми ділимо total records 11 на page size це 3, там залишок буде там 2. Це означає те, що у нас в сторінки 3 вміщається, і в четвертій сторінці у нас не буде повних 3 результати, а буде тільки 2. Тому, в принципі, last page number плюс 1, тобто буде четверта сторінка. Тепер дивимося на for. В for у нас ініціалізується i, і i дорівнює skip records. Нам треба skip records зробити 6. Тому чому ми робимо skip records не плюс 1? Тому що в масиві або в списку ArrayList все починається з нуля. Тому коли ми робимо skip records 6, коли ми звертаємося через get, беремо 6, ми отримуємо сьомий результат. Потім і не повинно або бути більше, ніж самих наш запитів, тобто person.size. До речі, можна було б зробити просто total records. Ще краще було б. Так. Або те, скільки нам потрібно скіпнути плюс page size, тобто нам фактично дістати 3. Ну і ітерація плюс-плюс. Тобто 3 рази фактично. Або якщо у нас total records доходить там до 11, це 2 рази, нам теж треба виходити вже із цього циклу. Ну і наш pagination result У нас page size, records, які ми отримуємо на цю сторінку, total records, скільки взагалі, last page number, тільки скільки всього цих сторінок, і current page number, на якій ми знаходимося. І все це сюди передаємо і повертаємось з цього методу. Я зробив два варіанти. Ми повертаємо з третьої сторінки три результати буде, все правильно, сьомий, восьмий і дев'ятий. І четвертої сторінки теж хочемо отримати три результати, але на четвертій буде тільки 10 і 11. Ну що ж, запустимо цю машину. Поїхали. І так, результат перший. Це третя сторінка. Page size 3, правильно. Size всього 3. Сьоме, восьме, дев'яте. Total records 11, last page number 4 і на current page number у нас 3. Все правильно. Другий результат роботи. Page size 3, все правильно. Рекордів у нас тільки 2 на четвертій нашій. Це 10 і 11. Total records 11, правильно. Last page number 4, так. Current page number 4. Все вірно. Супер. Все відпрацювало так, як нам це треба. Отже, висновок. Що я можу сказати? В принципі, можна використовувати ScrollableResults інтерфейс. Але для дуже специфічних варіантів, якщо в вашій базі даних є тільки можливість діставати всі дані без offset і ліміту. Можливо, є такі варіанти, можливо, вона дуже застара, я не знаю, це важко сказати, але якщо у вас є така база даних, то в принципі ви можете використовувати ScrollableResults, але жодних бази даних не зустрічав, де не можна такого зробити. Добре. Якщо у вас небагато в базі даних рядків, можете собі дозволити постійно звертатися за повним результатом і на стороні Java вже робити ваші варіанти пагінації. Або третій результат — це коли ви тільки піднімаєте свою програму, ви звертаєтесь до бази даних, дай мені все, що в тебе є, і запам'ятовуєте на стороні Java, тобто фактично кешуєте і використовуєте цей ScrollableResults для того, щоб всередині Java, більше не звертаючись до бази даних, якщо у вас, наприклад, дані ніколи не змінюються. Навіщо вам постійно в базу даних ходити? Ви їх просто дістаєте, тримаєте в себе на стороні Java і використовуєте ScrollableResults, щоб отримати дані для тої сторінки, яка вам потрібна. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.